Доброго дня, дорогенькі, і хочу зараз сказати саме про те, що попадаються від-, відео з приводу того, що м- пройшов час. Взагалі сама постанова того, що е, люди сили, там просвітлені і таке інше. Це настільки егоїстично. Ми насправді всі люди сили, ви розумієте? Просто кожна душа прийшла на свій рівень проживання цього життя. Та? І це треба усвідомлювати. Але якщо той безхатько вирішить, що він хоче стати мільйонером, він їм стане. І тут розказувати про те, що люди сили вже завершують, знаєте, от типу якась от така ем, зверхня позиція. Я так не думаю, що якщо я прокинулась, а хтось не прокинувся, значить я геній, а то какашка. Ні. Ми всі тут знаходимося генії і всі проживаємо своє життя, яке запланували, яке нам потрібно пройти, щоб щось усвідомити, щоб відпрацювати, можливо, якісь там уроки і таке інше. Але це не про те, що я, наприклад, хочу прокинутись, а хтось не хоче. І якщо хтось хоче прокинутись, він обов'язково прокинеться. Неважливо, на якому рівні він знаходиться. І таке ж це теж можливо. Але навішування оцієї лапши, що я людина сили, а і, і ще й така була, м- таке було, ну, речення, що типа, для людей сили вже закривається їх можливості, можливості в переход, можливості отримати цю силу. В кожного відбувається все по його готовності. Нічого ні в кого не закривається. І навіть те, що я чую, що закривається цей, типу, можливість, портал і так далі, і що далі робити? Де відповідь на це? От де людина дає на це відповідь? Для чого взагалі то знімати, я взагалі не розумію, вообще, для чого навішувати людям якісь якоря, страхи додатково, коли ми і так живемо в таких якихось обмеженнях. Навпаки, треба людину мотивувати, давати їй напрямок, розкривати потенціал, а не ставити опять в рамки, як всі ставлять, як ставить матриця, що соціум, що церква, всі. Тому, люди, думайте, будь ласка, що ви слухаєте. Обіймаю вас.